Шановні пані та панове.
Слава Україні! Вітання з містечка Мостиська, де свідомо не розпочинали цю трансляцію з таким неочікуваним. Справді зараз цікаві такі погодні катаклізми відбуваються. І, звичайно, десь призвичаїти щось прогнозувати максимально важко. Я думаю, що ще неодноразово буде таке під час поєдинку. Тут на заміну сьогодні він в старті.
Асистент арбітра номер 1 Василь Остапчук, місто Львів.
Ну і також сьогодні
Асистент арбітра номер 2.
він є, ну і Білоус теж бачимо Матис, капітан команди. Серняк, Щур, ну і фланги Криворука. Небезпечний момент зараз! Іван Юскевич. Поступово-поступово ці перегляди будуть додаватися, адже паралельно там відбувається у нас зараз другий тайм поєдинку і в Яворові, і в Миколаєві. Я думаю, що всі ці болівальники потрохи-потрохи до нас переберуться. Небезпечно, Криворука 1-0! Криворука з другого епізоду. Криворука забиває зараз. Класна подача. Криворука на дальній стійці. Все дуже пристойно розіграли. І Криворука головою зараз відкриває рахунок зустрічі. Ну, був дзвінок. А так, Святий Матис відкривається. Святий. Білоус збиває зараз Святого, але Серняк з м'ячем. Серняк, Марко перед воротами. Марко! Виходить зараз воротар і Щудло рятує свою команду. Ще раз рятує і забирає м'яча до рук. Ну є, звичайно ж, тут цікаві. Яворський класно віддає на Юскевича. Юскевич встигає до м'яча. Простріл довгий. Довгий зараз, здавалось би, помилився, тому що ніби виходив, ніби не виходив, але в кінцевому результаті дуже добре ногою зіграв. Білоус пробиває. Можна лише привітати капітана команди «П'ятничани», побажати успіху в житті та спорті. Звичайно, не вдалося якнайкраще зіграти в переддень дня народження. Продовжує після цієї атаки. Криворука, простріл! Марко 2-0! Це просто щось неймовірне, що робить Криворука з Марком. І все просто, все просто, але все, оця простота дає результат. Як же ж класно Криворука підмикає.
Він свій епізод. Ну, справді, сьогодні ми помічаємо його все-таки на позиції нападника. Але змушений він шукати м'яча в різних позиціях. Ось він епізод, простріл. Але Завада, ось він. Завада завадив зараз м'ячу дістатися до Юськевичу. Передача, Юськевич. Юськевич пробиває зараз поворот. Попадюк рикошет забиває, забирає. От дивимося. Це подача, хороша подача! І Рука та Марко, два вінгери цієї команди. Два вихованці таки місцевого футболу. Так перед зустрічю якраз нагороджували Мар'яна Марка і сказали про те, що він вихованець судово-вишнянського футболу. Юськевич і не забиває зараз команди Мостиська. На ближню подача! Небезпечно! Тут Білоус номер 5 виходить. І також бачимо, що Скурчанський Руслан, номер 21. Це люди, які... Білоус. На Скурчанського невдала передача. Адже тут зразу ж Крушинський, а тут уже Матис відкривається. Марко зараз. Матис на Марка. Марко Сало. Стелиться під Каті і грає чисто. Тобто так чисто. Просто зіграв дуже грамотно в цьому епізоді. Серняк. Марко, простріл на Святого. Там штрафному майданчику. Святий таки пробиває. Білінський. Підлісецький. Ось удар навіть від Підлісецького, ну це в руку довго. Ось подача від Підлісецького. Білоус головою, але Богдан Іванченко дуже класний гол зі стандарту. Маєте можливість, обов'язково подивіться. Подача, Курилишин падає. Ну, сам дається Підлісецький. Удар довгий. І один в один розстрілював він довго. Довгий час то вийшов, вчасно вийшов і свою команду врятував. Щоб інші якісь були гострота, так, то це факт, що її не було. Тут Святому теж дістається, пробиває зараз Марко на місці. Антонів. Далі переведення, там Юськевич прибирає. Він зараз суперника, падає Юськевич. Козак показує на позначку. У нас буде пенальті, друзі. Зараз Лисик. Емоції вже в кінцівці. Павлучкович впевнено по центру. 1-2. 1-2. І, звичайно, зараз п'ятничани понесуться. П'ятничани будуть шукати свій момент.
Рушинський діагональ не точна. Білоус. Невдалий пас. Матис на Святого. Святий 1 в 1. Святий забиває! Забиває Святий свій м'яч. І це рахунок зустрічі стає 3-1. Коли ще в один м'яч, то так. Чи не без того, але зараз буде важче. 3-2! Ось так. 3-2. Це в нас, друзі, прекрасний зараз епізоди в матчі. Гол 2. Фланг. Криворука. Ось Криворука несеться. Спинився. Матис. Сернік. Святий. Святий можна й пробити. Він зараз витримав паузу. Вовк пробиває, не влучає зараз. Тицький виграє боротьбу.
У фонд допомоги військовим при Мостиській міській раді.
Падає зараз Підлісецький.
Дякуємо за розуміння. Разом до перемоги!
Білоус. Юськевич. Протилиска 1-1. Юськевич. Подача на дальню стійку. Довгий тут Антонів. Ще простріл. Подача на дальню. Головою удар і не влучає. Який момент зараз.
Нашій улюбленій команді за ті емоції, які вони нам сьогодні подарували.
Мостиська набирає 12 очок. Перемоги п'ятничан попереду. Дякую, друзі, що дивилися цю трансляцію.
Ваші оплески для нашої команди!
До нових зустрічей.